Діва, осінь 2005-го. Що чекати, на що орієнтуватися, чому буде присвячена вся осінь? Насправді, Діва – це один із знаків зодіаку, який дуже буде активно задіяний в величезних кармічних кардинальних змінах цієї осені, і тому варто дійсно розділити собі осінь на три етапи, 3 місяці, і зрозуміти, за що відповідає кожен з них. І так, перший місяць – це вересень, і він буде відповідати в першу чергу за те, що ви будете встановлюватись по-новому. Пам'ятаєте, я в загальному прогнозі тут озвучила в окремому відео, де є загальний прогноз, власне, на осінь 25-го для всіх. Я чітко озвучила, що справи документальні беруть верх над тим, аби для всіх цей аспект задіяний, та для дів найважливіший. Дуже багато дів будуть міняти своє ім'я, прізвище, а можуть і помітити помилки в імені та прізвищі в якихось документах, тому тут обережно. Взагалі цей місяць встановлює вас як нову особистість, ось все по-новому. Для діви це спровоковано кармічними ситуаціями, дуже значимими, вагомими. Звичайно, у мене є окреме відео по коридору затемнень для кожного знаку, там можна розібратися. Але якщо твій знак сонячний діва або асцендентальний сильний знак діва, тебе вересень міняє кардинально. Він міняє твоє відчуття світу, він міняє тебе як імідж та те, як бачать тебе люди інші. Він може змінити такі ситуації в житті, дати взагалі, так змінити все, що просто до невпізнаваності. Це може міняти як і статус, статус сім'ї, статус з іншими людьми у відносинах, так і міняти, в принципі, бачення світу і хто я. Багато з дів змінить професію. От просто через якусь ідею, обставину, такі ситуації, які просто от міняють те, як ти і хто ти, як тебе звати. Тобто це може бути назва професії, ім'я впряму. До речі, якщо ви міняєте ім'я, дайте знати в коментарях. Це може бути псевдонім, під яким ви виступаєте для, ну, якби на якийсь свій проект. Це може бути сценічне якесь ім'я, і це може бути те, як вас презентують інші. Ви можете отримати, звісно, і підвищення колосальне. Добре, давайте далі. Жовтень. Жовтень для дів дає таку переоцінку цінностей стосовно свого робочого графіку та ритму. І він дуже сильно буде впливати на те, як ви відкриваєте для себе взагалі тему фінансів та задіюєте додаткові джерела доходів. Це може бути те, що ви ще не розпрощались з попередньою діяльністю і берете на себе більше зобов'язань та прям як два види діяльності. Це дуже важливий час для тих, хто розраховується з кимось, а також продає своє майно. Це буде супер вдалий місяць для того, аби ви торгувались в вашу сторону, аби ви продавали вигідно, аби застій та старі речі, які ви, можливо, ви щойно зараз помітили. Знаєте, от, наприклад, як з вашого автокрісла виросла дитина, і воно вам вже не потрібне, а воно у вас все ще стояло, установлене. І ви його міняєте, продаєте дуже вигідно і влучно, вдало. У вас може просто хтось знайтися в спілкуванні, кому воно, наприклад, потрібне.
В кого конкретні такі приклади та історії, які я говорю, плюсики ставте в коментарях, що це про вас, тому що часто так стається, що я собі зі своєї там галактики приклади беру, а вони у вас прям точь-в-точь відображаються. Таке, як було у попередньому прогнозі на вересень, не пам'ятаю для якого знаку, про чайники. Хто знає, той знає. Так, і далі у нас листопад. Листопад дає розширення оточення. Це ніби як збільшення ваших шанувальників чи збільшення прихильників. Це романи, це службові романи. І це дуже багато такого. Знаєте, це таке, що дає вам вкраплення нових людей, зовсім нового формату в ваше життя. Вас можуть запросити десь в якусь спільноту, де будуть всі абсолютно чужі вам люди, і ви зненацька для себе погодитесь туди піти. Це будуть нові ризикові та випадкові знайомства, і це будуть класні спеціалісти, якщо, наприклад, ви собі в команду когось шукаєте, або собі десь напарника шукаєте, в якійсь справі починання шукаєте, шукаєте спонсора, шукаєте фінансову підтримку, все це знайдете саме в листопаді. Листопад взагалі ідеальний для пошуку своїх людей. Також для тих, хто давно самотній, це вдалий час розширити коло знайомств і знайти якихось людей, які будуть з вами вдовшу. І я говорю не тільки про особистісні, романтичні, любовні стосунки, а також про дружбу, бо багато хто з дів втратив своїх друзів за попередній період, 2 роки це була шліфовка вашого оточення. І тут треба розуміти, що хтось вже просто як в дефіциті спілкування, такого близького, душевного, з розмовами до ранку. Так, діви, ви в листопаді знайдете таких людей, тому обережно до тих, кого десь там бачите, помічаєте, розговорюйтесь, коментуйте і відео людей, ставайте більш комунікативним взагалі цієї осені, і тоді це приведе вас до розширення коло знайомств саме у листопаді. Крутої вам осені, тому що вона вас поетапно якби встановлює, зачіпаючи кожен сектор гороскопу по чуть-чуть і міняє вас аж на 7 років, тож гарних трансформацій. А з вас лайк.